З вами традиційно Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Ми вже створили з вами платформер, в якому герой може переміщуватися, стрибати, так? Але сьогодні ми ще зробимо ось такого от N P C, е, який е, буде рухатися самостійно. І, звісно, ми навчимося, щоб він взаємодіяв з нами. Ми перейдемо в такий от напівпорожній проект і одразу зробимо декілька речей, які я раджу вам виправити з минулого разу. Перша річ, яка нас дуже дратувала, наш гравець, він стрибає, так? Якщо він стрибне трохи отак от, то він починає робити різні сальто. Це, звісно, виглядає весело, але для платформера це більше недолік, ніж перевага. Насправді, виправити це дуже просто. Для цього треба знайти нашого гравця. Ось гравець, так, у нього є компонент Rigid Body. В цьому компоненті є ось таке поле, яке зазвичай приховане. Називається воно Constraints. І в цьому Constraints є чудове, отак чудове налаштування. Тут можна поставити галочку Freeze Rotation, тому що обертання гравця якраз відбувається по осі Z. Бачите, от rotation, і ми можемо повертати гравця, і бачимо, що він справді повертається. Обертання відбувається по осі Z. Ми хочемо, щоб гравець, рухаючись по рівню, не обертався по осі Z, якщо на нього діють якісь сили. Отже, знаходимо це налаштування, Constraints, Freeze Rotation, ставимо тут галочку. Ну і давайте перевіримо, як це працює. Стрибаємо і от станемо на цей край, і дивіться, нічого не відбувається, все гаразд. Виявляється, все настільки просто. Причому, дивіться, оцей Freeze Rotation, він не забороняє нам і далі повертати гравця. Наприклад, ми хочемо все-таки його в деяких випадках повертати або вручну ось тут в інтерфейсі, в інспекторі, або, наприклад, кодом. Хочемо це робити в програмному коді. І це можна буде робити. Лише не буде реагувати обертання цього гравця, не буде, не буде відбуватися, якщо діє на нього якась фізика. Також іще одна річ дуже важлива. Дивіться, з минулого разу ми з вами ось тут створювали в нашій палітрі тайлів, малювали наш рівень, так, робили тут різні стіночки, додавали одному з Tilemap, от Tilemap, Walls Tilemap, ми йому додали Rigid Body, теж тверде тіло, і Tilemap Collider два D, щоб він міг взаємодіяти з нашим гравцем, щоб гравець міг стояти на ньому. Наприклад, хочемо видалити ось цей верхній, верхню стіночку. Вибираємо цей tilemap, який ми хочемо видалити. <clears throat> Ось background tilemap, і натискаємо, беремо інструмент Erase with Active Brush, тобто видалити. От видаляємо начебто цю стіночку, і начебто нічого не вида-, не видаляється взагалі. Проблема найбільша в тому, що ми неправильно скопіювали цей tilemap.
Я не раджу копіювати tilemap, раджу створювати нові. Але все-таки для того, щоб видалити те, що у нас є, ми можемо вибрати правильний tilemap. От дивіться, вибираємо Background Tilemap, виберемо Erase і починаємо видаляти. Walls Tilemap теж можемо видаляти. Ось тепер воно нарешті видаляється. Головне просто видалити в обох tilemap ах. Ось, якщо ми видаляємо в обох, то воно зникає. Нагадаю, щоб правильно створювати інші tilemap и, це достатньо ось тут натиснути на Grid, натискаємо правою кнопочкою, тут вибираємо two D Objects, two D Object, Tilemap і, наприклад, Rectangular Tilemap, і ми створимо tilemap, наприклад, для того, щоб малювати стінки і стелю, тому що ми з вами зіткнулися з такою проблемою, так, що наш гравець прилипає до стелі або до стінок, тому краще створити інший tilemap, виправити в нього вже налаштування. Наприклад, тут дійсно зробимо tilemap, який буде називатися, ось цей буде називатися Walls, Walls Tilemap, а тут наш перший tilemap, ми його перейменуємо, він буде у нас Ground Tilemap. Ну і щоб тут зробити йому налаштування, ми це зробимо трошки пізніше. Зараз нас цікавить створити ось цього N P C, такого другого гравця, який автоматично буде рухатися по рівню. Щоб це зробити, це насправді теж дуже просто. В нашій сцені натискаю правою кнопочкою теж two D Object, вибираємо спрайт і беремо, наприклад, квадратний спрайт, от Square Sprite беремо і тут напишемо N P C. Переміщуємо, наприклад, от сюди його, от трошки наблизимо, дамо йому якийсь вигляд, і нехай це буде ось цей е, їжачок. Ось їжак у нас буде. Його чомусь знову-таки не видно. Нагадую, що це через те, що у кожного об'єкту тут є так званий sorting layer і ordering layer. Ці всі об'єкти у нас в sorting layer default. Ну, нехай поки що в дефолті будуть, можна буде підлаштувати, але якщо він в дефолті, дивимося уважно на ordering layer. Нагадую, що чим вища цифра, тим його, тим він більш на передньому плані. Отже, ми тут додамо йому трохи цифру, зробимо, наприклад, три. Отже, їжачок наш буде за горилою, за нашим гравцем, але перед нашим фоном. Так? Перемістимо його кудись більш, більш як нам хочеться, наприклад, щоб на підлозі стояв їжачок, от мінус два, координати зараз нормально, і перемістимо його кудись правіше. Наприклад, тут зробимо координату там п'ять, нехай буде п'ять. Далі ми маємо зробити так, щоб він рухався. Для цього нам допоможе окремий скрипт. Отже, створюємо скрипт, який називається N P C Controller. Це зараз буде у нас порожній скрипт. Ми в ньому маємо написати код. Створюємо скрипт N P C Controller. Наприклад, можна це зробити декількома способами, або прямо в папці скрипт натиснути правою кнопочкою Create, C-Sharp скрипт, або одразу можна додати скрипт в нашому N P C. Оскільки у мене скрипт уже створений, я замість того, щоб натискати Add Component і писати назву скрипта, він створиться з нуля, я просто перетягну вже готовий скрипт от сюди. Перетягую готовий скрипт, от він тут. Перетягнувся скрипт N P C Controller. Я відкриваю цей скрипт, має відкритися Visual Studio. По-перше, створимо одразу декілька змінних. Покажу всі змінні, які потрібно створити. Xmove нам допоможе знати, наскільки далеко має переміщуватися наш N P C, ось цей їжачок, ліворуч, праворуч. Змінна toMoveTrigger буде говорити нам, чи рухатися їжачку, чи йому зупинятися, щоб це можна було контролювати. Також це змінна, яка матиме посилання на компонент Sprite Renderer, щоб ми могли, якщо ви помітили на початку зустрічі, їжачок нас наш дивився то в один бік, то в інший бік. Ось щоб ми могли керувати його виглядом, ми можемо створити змінну цього типу і нею користуватися. І ще дві змінних: Target Position. Це буде фінішне розташування, куди N P C має дійти. От він туди дійде, потім піде назад. І швидкість, наскільки швидко цей N P C буде рухатися. Для початку треба створити функцію, яка називається Start. Нагадаю, що функція start, вона спрацьовує тоді, коли створюється цей об'єкт, до якого прикріплений цей скрипт, N P C Controller скрипт, і ми тут напишемо декілька речей. Встановити значення Target Position. Нагадаю, що Target Position – це фінішне розташування, куди N P C має дійти. Ми зробимо, щоб це фінішне, фінішна його позиція була дорівнювала. Дивіться, чому? От ставимо target position крапка set. І в дужках тут є три параметри. Перший параметр – це координата по x плюс xmove. Далі другий параметр – це просто координата y, і третій параметр – координата z. Тобто ми не будемо змінювати координати y та z. Отже, дивіться, ми тут створили функцію start, і в ній задали позицію, куди буде рухатися цей N P C наш. І тут для за умовченням, бачите, на старті прирівняли до змінної toMoveTrigger значення true, тобто, щоб ми почали рухатися. Але сам рух, звісно, ще не розпочався. Для того, щоб рухатися, нам потрібно це зробити в функції, яка називається update. Ця функція update, вона спрацьовує кожен раз, коли змінюється фрейм, так? Ну і давайте тут справді дещо напишемо. Отже, почнемо ми функцію update з чого? Ми отримуємо посилання на компонент SpriteRenderer. Ось ми тут написали SpriteRenderer та змінна, яку ми оголосили. Що це взагалі за SpriteRenderer? Я зараз вам покажу, дивіться.
Переходимо в Unity і бачимо, що у кожного компоненту, у кожного об'єкту тут в ієрархії, у якого є зображення, у нього є оцей sprite renderer. Якщо ми його, наприклад, для N P C вимкнемо, дивіться, їжачок зник, тобто ми його не показуємо. По суті, sprite renderer – це малюночок, який демонструється. І ми хочемо робити якісь речі з цим малюнком, тому і створили цю змінну MySpriteRenderer. Отже, ми для початку робимо, отримуємо доступ до цього об'єкту і до його компоненту sprite renderer. Далі ми робимо таку перевірку. Якщо to move trigger, що це означає? Це все одно, що написати ось так. Якщо to move trigger дорівнює дорівнює true. Тобто, якщо ми маємо рухатися, а ми ж на початку програми так задали, що ми маємо рухатися. To move trigger за умовченням дорівнює true. N P C буде рухатися. І якщо це true, або, іншими словами, можна і так написати, тоді, якщо ми маємо рухатися, якщо цей bool дорівнює true, так, то тоді що ми робимо? Дивіться, ми створюємо таку змінну, яка називається step. Вона буде означати, наскільки далеко ми просунемося за цей фрейм, тобто наскільки далеко ми пройдемо, поки у нас один кадр зміниться на екрані. І це буде дорівнювати наша швидкість, помножена на time, delta time. Нагадую вам, що це така змінна, яка допомагає нам знати, наскільки багато часу минуло з попереднього кадру до цього кадру. Далі ми що робимо? Це transform position. Ми маємо цьому прирівняти якесь значення. Використовуємо функцію MoveTowards. Це дуже цікава функція, яка дозволяє переміщуватися, дивіться, з початкової позиції. Ось тут у нас є вектор три, бачите, current написано. Перший параметр. Далі другий параметр вектор три target. І третій параметр означає от float max distance delta. Третій параметр означає, наскільки далеко ми просунемося. А перший це означає точка, де ми стоїмо, а другий куди ми йдемо. Ми хочемо йти от туди, там, де target position, тобто от той, куди ми хочемо дійти, тобто пройти трошки і зупинитися. Але ж ми пройдемо туди не одразу, для цього якраз і існує функція MoveTowards. Вона пройде тільки на цей крок, на step. Step буде залежати від нашого кадру, так? І, звісно, у нас ще одна перевірка є. Якщо ми дійшли до target position, тобто, от якщо ми дійшли, оце, як if transform position дорівнює дорівнює target position, тобто коли N P C таки дійшов до тої точки, де він має зупинитися, ми робимо деякі речі. Ми ось цей xMove, це якраз та відстань, яку ми маємо пройти і зупинитися, оцей xMove.
Ось ми написали, так, наскільки далеко має пройти їжачок перед тим, як зупинитися. У нас було це значення плюсове, а стало мінусове. Тобто, наприклад, йому треба пройти там два, грубо кажучи, сантиметра, а він після цього має пройти вже мінус два, тобто в інший бік. Маємо йти в інший бік. Так, і після цього розташування, куди ми маємо після цього йти, ми маємо зробити вже знову-таки плюс xMove зробити. Це так само, як і було там в старті, але ж ми тепер знаємо, що наш xMove тепер навпаки все, так, він з мінусом тепер. Ну, або якщо був з мінусом, став з плюсом. То з мінусом, то з плюсом, то з мінусом, то з плюсом. Ось така перша частина функції update. І є ще одна річ, яка допоможе нам показувати, що їжачок буде дивитися то в один бік, то в інший. Але давайте все по черзі. Отже, ми зберегли наш скрипт, повертаємося в Unity. Для початку треба глянути, що у цього скрипта є. Дивіться, N P C-контролер у їжачка, він показує нам дві змінних, які ми маємо, маємо налаштувати. X-move і speed. Тобто швидкість у нас, ну давайте нехай вона буде два, а X-move, давай, давайте нехай буде, наприклад, три. І запускаємо програму. Вау, їжачок рухається, слухайте, тільки він, бачите, не, не перевертається, не перевертається. Але їжачок, мабуть, робить як Майкл Джексон. Все-таки треба його навчити, щоб він постійно ходив обличчям вперед. Для цього лише декілька рядків коду нам потрібно. Тут нам потрібен if та else. Ось дивіться. Тобто, якщо xMove, от це xMove, тобто якщо ми йдемо в, наприклад, в позитивному напрямку, інвертуємо зображення. Інвертувати це означає, якщо їжачок дивиться праворуч, то нехай він дивиться ліворуч. І навпаки. Для цього є оця значення таке, інвертоване зображення. І, до речі, зверніть увагу, це ж саме налаштування є і в самому Unity. Ми можемо прямо в Unity робити оцей flip. Ось бачите, я натискаю, і їжачок повертається. Отже, але ж ми маємо це робити, так, не в Unity мишкою, а програма сама має це робити. Тому ми от те ж саме оцю галочку будемо ставити прямо в програмному коді. Отже, flip x дорівнює true. Отже, галочка стоїть. А якщо else, тобто якщо xMove все-таки менше нуля або дорівнює нулю, тоді MySpriteRenderer, оцей flipX буде дорівнювати false. Ми вимикаємо інвертування зображення по координаті x. Їжачок знову буде дивитися, як і зазвичай. Я зберігаю цей скрипт, запускаємо програму, дивимося. О, супер, слухайте, можна знову ставити святковий їжач... значок, святковий їжачок. Тому що їжак нарешті навчився ходити вперед постійно, так? Ми маємо з ним якось взаємодіяти. Він може бути нашим ворогом, він може бути нашим другом. Я пропоную, наприклад, зробити, щоб він вмів реагувати на те, що ми до нього підійшли, і він нехай просто зупинився. Може, він з нами хоче поговорити. Для початку ми маємо зробити цьому їжачку, цьому N P C, ми маємо додати теж колайдер. Ось дивіться, додаємо йому колайдер, ну нехай це теж буде box collider. Ось я додаю box collider два D. Цей компонент ми вже додавали, його ж додавали до нашого гравця, до цієї мавпи. А тепер ми додаємо до N P C. Єдине, що я пропоную їжачка зробити трохи меншим за розміром. Нехай тут буде один кома п'ять і один кома п'ять. Тобто не самого їжачка, а ось цей колайдер. І найважливіше, дивіться, ми ж хочемо, щоб це був не зовсім колайдер, а щоб це був так званий тригер. Чому? Тому що, дивіться, ми їжачку не додаємо компонент, зверніть на це увагу і поставте стрілочку праворуч, будь ласка, що ви бачите, що я не додаю компонент, який називається Rigid Body. Так? Rigid Body ми не будемо додавати їжачку. Ми не хочемо, щоб він був твердий. Ми не хочемо в нього упиратися і все. Ми хочемо, щоб він якби був за нами. Тому ми додаємо колайдер, здавалось би, але без Rigid Body. Але цей колайдер буде тригер, тобто він буде робити певну дію, якщо ми торкнулися колайдером самої мавпи, колайдера їжачка. І лишилося написати функцію, яка буде з цим працювати. Для цього існує функція, яка називається onTriggerEnter два D. Ми раніше працювали з on, покажу зараз, onCollider Enter два D. Ми з такою функцією працювали. Але оскільки ми хочемо, щоб цей колайдер діяв як тригер, ми скористаємося іншою функцією, яка спрацьовує, коли інший колайдер контактує з колайдером цього GameObject. Якого цього? Ми зараз говоримо про скрипт N P C Controller. Отже, це скрипт, який контролює N P C, їжачком його контролює. Отже, якщо їжачок торкнеться якогось іншого колайдера, цього other collider в параметрі, так, то тоді запуститься, спрацює ця функція. Ну і давайте одразу ось так, я додаю весь код. Ми маємо спочатку, по-перше, перевірити, чи це колайдер об'єкту з тегом player. Дивіться, ми, можливо, цей їжачок буде торкатися якихось інших наших персонажів в грі, так? Може, це будуть не гравець, може, це будуть якісь інші N P C. Тому, будь ласка, спрацьовуй оцей фрагмент коду, нехай він спрацьовує тільки тоді, коли ми будемо контактувати з об'єктом, з тегом player. Для цього ми маємо нашому гравцю додати ось цей тег player. Я вже насправді додав. Тут раніше було untagged. Скоріше за все, у вас, якщо ви писали минулого разу цей проєкт, у вас тут player має untagged, і ми маємо поставити тут player, щоб цей фрагмент коду спрацював. Отже, player ми поставили.
І що тут має далі відбуватися? Якщо цей колайдер об'єкту з, play, з тегом player, тобто other, оцей от з параметра, тобто якщо цей колайдер, з яким ми зіткнулися, має тег player, тоді робимо просто перевірку. Якщо цей N P C він ходить, тобто to move trigger, якщо він true, так, то наш їжачок ходить. Якщо він ходить, то зроби, щоб він зупинився. Ось так. Тобто нехай це спрацьовує тільки тоді, коли ми хочемо зупинити рух N P C. Хоча можна було і без if, але раджу робити так, якщо ви хочете ускладнити потім програму. Зберігаємо цей фрагмент коду. Отже, наш їжачок рухається, стрибаємо і... О, все, він зупинився. Шикарно, скажіть, можна поставити святковий значок. Єдине, що, що а чого він постійно стоятиме? Я пропоную зробити як там, як домашнє завдання за власним бажанням. Можете зробити, щоб їжачок або там пізніше став ходити, або якщо ми, наприклад, знову до нього після цього підійшли, щоб він почав йти. Як це зробити, поміркуйте самостійно, можу зробити вам тільки підказку. Наприклад, тут можна, щоб знати, що ми відійшли від цього їжачка, і потім він має знову почати йти. Ось давайте я покажу ще одну функцію, яка може вам знадобитися для цього. Функція схожа на onTriggerEnter два D, тільки вона називається onTriggerExit два D. Вона спрацьовує, коли інший колайдер перестає контактувати з колайдером цього GameObject. Тобто зовсім навпаки. Коли ми торкалися їжачка, потім відійшли від нього, тоді спрацьовує ця функція. Давайте справді перевіряємо, чи вона спрацьовує. У нас має з'явитися в коментарі текст Collision Exit. От я зберігаю цей скрипт і дивимося, чи це спрацює. Так, отже, їжачок наш ходить. Ми зараз до нього підійдемо. О, підійшли. Бачите, тут у нас з'явилося віконце. Ось воно показує нам, що це collision detected, this is player. Так? Тобто ми торкнулися їжачка, а тепер ми вийшли від їжачка. Бачите, з'явився текст collision exit. Ми знову відійдемо від їжачка, знову з'явився текст collision exit. Давайте поставимо ще один святковий значок. Ви тепер здогадуєтесь, в якому напрямку можна рухатися. Це один зі способів, як можна зробити, щоб їжачок потім знову почав йти, коли нам захочеться. Для цього треба дописати декілька рядків коду. Ну що ж, шановні учасники, я дякую всім. Ми сьогодні цікавого додали в наш проєкт. Я нагадую вам, що передивляйтеся записи наших зустрічей в YouTube, ставте вподобайки, пишіть коментарі під нашими відео на нашому каналі TanDeM Простір розвитку і, звісно ж, приєднуйтесь до наших наступних зустрічей.